Виконуємо номер вісімсот шістдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди за схемами невідоме значення величини. І в дужках продуктивність праці обох робітників однакова. Перша схема. Перший працівник працював чотири дні, другий п'ять днів, і разом вони виготовили чотириста п'ять деталей. Необхідно знайти, скільки деталей виготовив кожен працівник. Знайдемо, скільки працювали часу вони разом. чотири дамо п'ять. Дорівнює дев'ять днів працювали часу разом. Далі знайдемо продуктивність праці. Для цього обсяг роботи поділимо на час виконання. чотириста п'ять ділимо на дев'ять. Маємо сорок п'ять деталей за день. Продуктивність праці. А тепер можемо знайти, скільки деталей виготовив перший працівник. Для цього продуктивність праці множимо на час виконання роботи. сорок п'ять помножимо на чотири, маємо сто вісімдесят деталей. Виготовив перший робітник. Знайдемо, скільки деталей виготовив другий робітник. Він працював п'ять днів. Отже, сорок п'ять множимо на п'ять і маємо двісті двадцять п'ять деталей. Виготовив другий робітник. Записуємо відповідь. сто вісімдесят деталей і двісті двадцять п'ять деталей.
Перший малюнок ми опрацювали. Переходимо до другого малюнку. Відомо, що перший працівник виготовив за сім днів двісті тридцять вісім деталей. Другий працював вісім днів. Ми не знаємо, скільки він виготовив деталей. І необхідно знайти, скільки деталей вони виготовлять разом. В умові задачі сказано, що продуктивність праці обох робітників однакова. Знайдемо продуктивність праці кожного робітника. У нас є обсяг роботи першого і є час виконання. Це другий малюнок. Перша дія. двісті тридцять вісім поділимо на сім, маємо тридцять чотири деталі за день. І пояснюємо продуктивність праці робітника. У нас є продуктивність праці робітника, тому знайдемо, скільки деталей виготовив другий робітник за вісім днів. Для цього тридцять чотири помножимо на вісім. тридцять чотири помножити на вісім маємо двісті сімдесят дві деталі виготовив другий робітник. І необхідно скільки, знайти, скільки вони виготовили деталі разом. Для цього двісті сімдесят дві деталі, що виготовив другий працівник, додамо двісті тридцять вісім, які виготовив перший. Будемо мати п'ятсот десять деталей. Виготовили разом. Записуємо відповідь. Спочатку другий працівник двісті сімдесят дві деталі, і тепер разом п'ятсот десять деталей. Третій малюнок. Нам відомо, що другий працівник виготовив сто двадцять деталей, працюючи п'ять днів. І відомо, що разом вони виготовили двісті вісімдесят вісім деталей. Необхідно знайти, скільки деталей і скільки днів працював і скільки деталей виготовив перший працівник. Переходимо до третього малюнку.
Знайдемо, скільки деталей виготовив перший робітник. Ми від кількості всіх деталей віднімемо те, що виготовив другий. двісті вісімдесят вісім відняти сто двадцять. Маємо сто шістдесят вісім деталей виготовив перший робітник. Тепер знайдемо продуктивність праці. Відомо, що другий робітник виготовив сто двадцять деталей протягом п'яти днів. Отже, обсяг роботи сто двадцять деталей ділимо на п'ять днів і маємо двадцять чотири деталі за день. Це продуктивність праці. Тепер знайдемо, скільки днів працював перший робітник. Для цього кількість деталей, яку він виготовив, обсяг роботи поділимо на продуктивність праці. сто шістдесят вісім поділити на двадцять чотири будемо мати сім днів. Працював перший робітник. Записуємо відповідь. Отже, він виготовив сто шістдесят вісім деталей і працював він сім днів. Номер вісімсот шістдесят три виконано.